І всім привіт! Ти на каналі Лего-го. І сьогодні я хочу розпакувати ось таку ось посилочку з Лего. Поїхали! Відкриваємо. Спочатку тут є дельфін. Він ось такий от рожевий і самий великий із всього, що там є. Далі синя гітара. Я її дуже хотіла. Ну, звичайно, жалко, що вона без наклейок. Ну, просто синя. Але теж класна. Вона трошки менша за дельфіна. Далі йде телефон. Ось. Там монстр ніндзяго намальований. І кістка для мого хаскі. В минулій анімації він був. Якщо ти її не дивилась або не дивився, то я залишу ссылку на це відео в описі під відео. Ну, а це все. Якщо тобі сподобалася розпаковка, то постав лайк і підпишись на мій канал, щоб не пропустити цікавинок про Лего.